Вітаю в медіацентрі Чернігівської ОВА. І сьогодні на брифінгу мова йтиме про створення в області охоронних. І про це нас поінформує Наталія Багіна, начальниця відділу заповідної справи, біоресурсів та екомережі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОДА. Пані Наталю, вам слово.
Доброго дня. Постановою Кабінету міністрів дванадцятого травня двадцять третього року номер чотириста дев'яносто дев'ять були затверджені порядок створення охоронних зон для збереження біорізноманіття у лісах та порядок створення охоронних зон для збереження об'єктів Червоної книги України. Що ж таке охоронна зона? Охоронна зона – це територія, де встановлюються певні обмеження та правила для запобігання негативному впливу на об'єкти біорізноманіття, тобто види рослин і тварин, що перебувають під загрозою зникнення. Вона може бути різних розмірів і конфігурацій в залежності від потреб конкретного виду та середовища, в якому воно, вони існують. Охоронні зони створюються на всіх землях, усіх форм власності, в тому числі і у межах території природозаповідного фонду. Режими охорони включають заборону певних видів діяльності, таких як вирубка лісу, розорювання, лісорозведення, поліпшення трав'яних угідь, видобуток корисних копалин або ж заборона зміни гідрологічного режиму, також використання хімікатів, доступ людей може теж обмежуватися, щоб не турбувати рідкісні види. Режим охорони повинен забезпечувати довгострокове збереження об'єктів охорони і встановлюється індивідуально для кожної охоронної зони. Режим охорони у її межах може бути постійним, незмінним або ж сезонним, таким, що може змінюватися протягом року. Що є об'єктами охорони? Об'єктами охоронними є е, занесені види до Червоної книги України, е, об'єкти внесені до переліків рідкісних або таких, що мають особливу наукову природоохоронну або іншу цінність, і є що, такими, що перебувають під загрозою зникнення. Ті, які занесені, навпаки, включені до сфери дії міжнародних угод в галузі охорони біорізноманіття, ратифіковані Україною, рослинні угрупування Зеленої книги України. І також ще типові та унікальні природні комплекси і об'єкти, в тому числі лісові, степові, лучні, водно-болотні території, місця розмноження диких тварин і е, можуть бути дерева найстаріші, е, визначені відповідно їх групи. Для чого потрібні охоронні зони? Охоронні зони допомагають зберегти біорізноманіття, забезпечуючи сприятливі умови для існування та розмноження їх видів. Вони є важливим інструментом для запобігання зникненню рідкісних видів і сприяють відновленню їх популяції.
Охоронні зони можуть бути більш гнучкими, ніж традиційні заповідні території, і можуть бути адаптовані до умов, що змінюються. Хто створює охоронні зони? Уповноваженим органом створювати охоронні зони є обласні державні адміністрації, а саме структурний, в нашій області це структурний підрозділ обласної державної адміністрації, Департамент екології та природних ресурсів. Процедура створення охоронних зон та термін розгляду документів. Створення охоронної зони здійснюється на підставі звернення наукової установи, природоохоронного громадського об'єднання або ж інших заінтересованих підприємств, установ, організацій, яке повинно містити інформацію, необхідну уповноваженому органу для розроблення паспорта охоронної зони. Що саме входить до цієї інформації? Це відомості про об'єкт або територію, на яку пропонується створити паспорт, обґрунтування запропонованого режиму охорони, картосхема розташування охоронної зони, в тому числі у векторному вигляді, і фотоматеріали. Це фото, фотознімки саме розміщення і цих видів. Звернення щодо створення охоронної зони розробляється за результатами польових обстежень і подаються до уповноваженого органу. Автор звернення повідомляє землевласнику чи землекористувачу або уповноваженому органу про наміри проведення польових обстежень за п'ять робочих днів до початку їх проведення. Уповноважений орган протягом п'яти робочих днів доводить землевласника або землекористувача, на території якої проєктується охоронна зона. Землевласники або ж землекористувачі протягом десяти робочих днів надають пропозиції для розроблення паспорта охоронної зони. В разі ненадання пропозиції, це вважається, що вони погоджуються на, на створення цих територій. Протягом тридцяти календарних днів з дня отримання звернення щодо створення охоронної зони уповноважений орган розробляє та затверджує паспорт охоронної зони. Що зазначається у паспорті? У паспорті охоронної зони зазначається місце розташування території чи об'єкту, графічні координати, наукова назва виду обов'язково, характеристика об'єкту охорони, розмір охоронної зони, конфігурація та режим. З дня затвердження паспорта охоронна зона вважається такою, що створена. Землевласнику або землекористувачу надсилається копія паспорту охоронної зони. Ну, це так коротенько можна сказати все. Що важливо знати про такі охоронні зони? Створення охоронних зон є важливим кроком у збереженні біорізноманіття України та забезпечення майбутнього рідкісних видів рослин і тварин. У межах охоронних зон забороняється будь-яка діяльність, що може негативно вплинути. І, будь ласка, якщо можливо, долучайтеся до створення охоронних зон, таким чином ми зможемо найбільше охороняти певні види рослин та тварин.
Дякую, <clears throat> дякую, пані Наталія. А одразу скажіть, скільки таких природоохоронних зон у нас на Чернігівщині?
З моменту дії постанови у нас затверджено два паспорти. У, у двадцять третьому році один і один у двадцять четвертому.
А наразі документи є якісь на розгляді?
Да, на сьогодні немає. Не заходили.
Немає. Добре, дякую. Чи будуть запитання?
Так, е, розкажіть, будь ласка, ви кажете два паспорти, що це за види і де це, які це області? Ну, я маю на увазі райони.
Це, це у нас Чернігівський район, ну, на сьогодні це бувший Козелецький. Вони є розташовані у лісогосподарських землях і на території регіонального ландшафтного парку Межирічинський. Об'єктом цих, цієї охорони став лелека чорний, який занесений до Червоної книги України.
Тобто це неподалік якого населеного пункту?
Ну, я вам таки не скажу зараз. Ну, на території господарської зони.
Угу. Це саме два, саме там, так?
Так, да.
Угу. Я зрозуміла. Е, да, е, ще, чи будуть якісь от компенсації для місцевих жителів чи землевласників, якщо от обмеження якось вплинуть на їх господарську діяльність?
Ні, це, про це не говориться постанова, принаймні.
Угу. Зрозуміло. А хто відповідатиме за моніторинг от дотримання режиму охоронної зони, якщо її вводить?
Моніторинг проводиться ж самими лісокористувачами. Саме головне, щоб на цій території, ну, і саме лісокористувачі планують свою діяльність з врахуванням цих обмежень сто відсотків, і вони ж моніторять як про вид діяльності, так і перебування цих об'єктів чи території, в якому вони стані.
Передбачені якісь санкції за порушення правил?
Такі, як написано в законі.
Розкажіть.
Ну, заборонений вид діяльності, він не може плануватися, не може складатися документи і проводитися.
Тобто це передбачені штрафи, санкції, що це?
Так само, як перевірка будь-яка порушення природоохоронного законодавства.
Можете розказати?
Ні.
Не можете?
Ну так, я не, не готова на, так говорити на це.
Угу. Я зрозуміла. <clears throat> А ще от в області, як проводився цей моніторинг, скільки таких зон може бути створено загалом в майбутньому?
В майбутньому це, ну, якщо ну, будуть обстежені території на предмет виявлення таких об'єктів і з метою їх охорони будуть складатись, ну, тобто матеріали будуть подаватися, департаменту буде розглянуті відповідні матеріали і створюватися охоронні зони.
Тобто це і рослини, і тварини, це все підпадає.
І тварини, так, і території болотяні з е, певним видом е, розміщення. Так. Це не тільки природозаповідні території, це можуть бути і окремі території, але ж і в природозаповідній території теж можуть створюватися охоронні зони. Е, На це треба звертати увагу, якщо там може більш е, послаблений режим е, використання, то охорони створюються саме з більш е, посиленим режимом.
А чи багато взагалі на Чернігівщині от червонокнижних видів тварин, рослин, і видів, які зникають?
Ну, я так на пам'ять я не знаю, але всі, що занесені до Червоної книги України, їх там багато.
Розумію. Добре, дякую.
Ну, якщо запитань немає, то на цьому брифінг завершено. Усім дякую.